Виставка з назвою «Нова» у новобудові з картинами, які ще ніхто не бачив. Ці твори мистецтва належать до приватної колекції Романа Єрмоленка. Тут картини непересічних художників з Києва, Львова та Одеси, з якими Роман знайомий особисто.
Ці художники по своєму духу, по своєму е, світогляду дуже близькі мені, е, як особистості, і їх роботи е, саме, саме цю ідею виражають. Тобто мені і як люди вони, вони цікаві.
Картини доволі різні, проте цікаві, десь відверті, зухвалі та бунтівні, і філософські.
І ми хочемо, щоб українське розвивалось саме в якісному ключі, в креативному ключі, щоб люди змогли це відчути, побачити, доторкнутися до цього і захотіти щось відкрити в собі.
В експозиції були картини нового художника. Сам Євген Дзюба називає себе аматором. Він пише картини три роки. Роботи дуже яскраві і мають складний глибокий сенс.
Дівчина з, з трояндами, її назва «Сестра моя смерть». Це досить складна робота, але це вислів «Сестра моя смерть», вислів Франциска Асійського. Це один із стовпів західної християнської церкви, Франциск Асійський. І він, він є родоначальником нового відношення до Бога, до Божественного, до особистості.
В окремому залі були роботи та інсталяції Ренато Ортіса, який своєю творчістю пропонував відвідувачам подивитися на себе крізь світ.
Мне хочется задать здесь вопросы о том, э, как ты смотришь на этот мир. Мне кажется, люди, посмотрев на эти работы, зададутся вопросами и поищут ответы.
Виставка криворіжців зацікавила. Глядачі кажуть, такі заходи відбуваються нечасто. Серед відвідувачів було багато молоді, яка залишилася під враженням.
Ми боремося з москалями, ми кожен день виборюємо за своє життя, потрібна розгрузка. І потрібно знаходити для себе нові сенси. І хтось може ці сенси знайти в мистецтві.
Я дивлюсь, і, ну, дуже, дуже хочеться самому щось створювати, хоча я не творча людина загалом.
Дуже теж все символічно, дуже цікаво, треба розглядати і надихатися цим проєктом. І хочеться, щоб наші люди в Кривому Розі приходили, розвивалися.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.